Субота 29-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Ефесян послання святого апостола Павла читання. Браття, пам'ятайте, ви колись погани тілом, яких ті, що звуться обрізанням, довершеним рукою на тілі, звуть необрізанням. Що ви того часу були без Христа, відлучені від прав ізраїльського громадянства і чужі завітам обітниці, без надії і без Бога в цьому світі. Тепер же ви в Христі Ісусі, що колись були далекі, стали близькі кров'ю Христа. Коментар. У Христі Ісусі ви, що колись були далекі, стали близькі кров'ю Христа. Дорогі мої, Старий Завіт – це історія вибраного народу. Бог вибирає один народ, щоб зберегти віру в єдиного Бога. Бачимо, яка непроста, трагічна і трудна історія цього вибраного народу. Однак Господь прагне спасти всіх, тому посилає свого Сина, який йде на муки за гріхи всього світу, відкриває нову епоху, укладає новий завіт з усім людством і з кожним, хто хоче спастися. В Христі Ісусі всі стають вибраними, всі покликані до життя з Богом. У Христі всі стають спадкоємцями Небесного Царства. Однак успадкувати Його можна лише тоді, коли прагнутимемо цього, цінуватимемо Його, ставитимемо гідним увійти в Нього. Не забуваймо, яка висока ціна того, що ми з поган стали обранцями Божими. Це ціна Христової крові. Ніхто стільки не зробив для нас на світі, скільки зробив для нас Ісус Христос. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу цю: на що схоже Царство Боже? До чого мені його порівняти? Воно схоже на гірчичне зерно, що чоловік узяв і кинув у город свій, і воно вигналося і стало великим кущем, і птаство небесне гніздиться в його гіллях.
І знову промовив: до чого мені порівняти Царство Боже? Воно схоже на закваску, яку жінка взяла і поклала в три мірки борошна, аж поки все не скисне. Ісус проходив через міста та через села, навчаючи й простуючи до Єрусалиму. Хтось до нього сказав: Господи, чи мало буде тих, що спасуться? Він відповів їм: намагайтеся увійти через тісні двері. Багато, бо кажу вам, шукатимуть увійти, але не зможуть. І як господар устане і замкне двері, ви ж зостанете на дворі й почнете стукати у двері та казати: Господи, відчини нам. Він відповість вам: не знаю вас, відкіль ви. Тоді ви почнете казати: ми їли й пили перед тобою, і ти навчав нас на наших майданах. Та він відповість: кажу вам, не знаю вас, звідкіль ви, геть від мене всі, що чините неправду. Там буде плач і скрегіт зубів. Коли побачите Авраама, Ісаака і Якова і усіх пророків у Царстві Божім, самих же себе вигнаних геть, прийдуть тоді зі сходу й заходу, з півночі й з півдня, і восядуть на бенкеті в Царстві Божім. Коментар. На що схоже Царство Боже? До чого б мені її прирівняти? Воно схоже на зерно гірчичне. Дорогі мої, гірчичне зерно дуже мале, ще менше, ніж зерно маку, але з нього виростає великий кущ, з малого велике. Дуже часто ми носимо в душі переконання і відчуття своєї малості. Часто саме тому хочемо щось у житті здобути, чогось досягти, кимось стати, щоб ту свою малість подолати. Але ніхто і ніщо, ні матеріальні речі, ні посада, ні статус у суспільстві не позбавлять нас того відчуття малости. Адже цю малість може заповнити лише Бог. Саме великий Бог дає людині силу вирости великою. До прикладу, погляньмо на святих. Вони були звичайними людьми, такими, як ми, мали свої пристрасті, недоліки, помилки. Але вони дозволяли Богові займати щораз більше місця в собі, і щораз більше росла їхня велич. Ми так і співаємо: дивний Бог у святих своїх.
Великий Бог у святих своїх. Адже Павло каже, бо вже не я живу, а живе в мені Христос. Про це перебування Бога в собі Йоанн Предтеча каже, мені треба маліти, а йому рости. Тому, дорогі мої, дозволяймо Богові рости у нас. Не біймося, як писав наш патріарх Йосиф, прагнути великих речей і мати великі бажання. Якщо в житті хтось прагне чогось великого, то досягає того. Перша частина сьогоднішнього Євангелія розповідає про самостійну здатність Божого Царства до зростання. Боже Слово, посіяне у наших серцях, має свою власну силу і спроможне перемінювати нас. Образ гірчичного зерна говорить про зовнішнє розгортання царства, як з чогось маленького і майже непомітного може вирости щось велике. Образ закваски наголошує на внутрішньому переміненні. Вкинута в сприятливе середовище закваска повністю перемінює його на щось подібне до себе. Отак і Слово Боже, вкинуте в наше серце, здатне постійно зростати та перемінювати нашу банальну життєву щоденність на дивовижну дійсність Божого Царства. Ця діюча сила Божого Царства, однак, потребує і нашого активного співробітництва. Слова Ісуса «намагайтеся увійти через тісні двері» заохочують нас до діяльного зусилля. У чому ж це зусилля має полягати? В Євангелії чуємо про тих, хто не потрапить до Царства Божого. Геть від мене всі ви, що чините неправду. Отже, щоби увійти до Царства Божого, необхідно чинити правду. А в чому полягає чинення правди в моєму сьогоднішньому дні? Де, можливо, я допускаюся неправди? Спробуйте про це написати в коментарях, щоб отримати благословення. Останні слова євангельського тексту розповідають про Боже Царство. Неможливо привласнити жодній окремій групі людей.
Так часто деякі люди хочуть приватизувати Бога і контролювати допуск до Його царства. Але Бог має місце для всіх, зі сходу і з заходу, з півночі і з півдня. Всі запрошені до Божого бенкету. А ми знаємо і пам'ятаємо, як Руська церква пропагувала, що всі єретики, всі розкольники, тільки у них благодать, тільки вони одна канонічна церква. І сьогодні ця московська церква в Україні продовжує наголошувати, що та вона канонічна, а решту що ні. Хіба Бог якусь встановлював канонічність? Він усі запрошені до Божого бенкету. У сьогоднішній притчі Ісус зрівняв Царство Небесне з гірчичним зерном. Недарма кажуть в народі, малий, як гірчичне зерно, тому що це зерно найменше з усіх зерен. Згадаємо, Ісус не один раз висловлювався, якби ви мали віру величиною у гірчичне зерно. Справді, дорогі мої, гірчичне зерно дуже мале, до 760 гірчичних зерен важать 1 грам. Уявляєте, 760 зеренок заважить 1 грам. Але чорна гірчиця, хоч і однорічна злакова рослина, але росте дуже швидко. З такого маленького зерна за один сезон виростає до 4-5 і більше метрів висоти. На гілках полюбляє гніздитися птаство, яке клює ці зерня і любить ті. У умовах Палестини за кілька перших тижнів після посіву виростає 3-4-метровий гірчичний кущ. Цю притчу можна розуміти так ще, дорогі мої, що християнський дух, рух, який започаткував Ісус, розпочався з маленького гірчичного зерна. Він невпинно швидко розростається, набуває авторитету і популярності серед народу. Навіть невіруючі птахи з різних причин прагнуть угніздитися під вкриттям християнства на його гілках. А можливо, птахи символізують не зло, а духовне процвітання і багатство, характерне для християнства. Нам це невідомо, бо Ісус цієї притчі про гірчичне зерно не розтлумачив, а якщо й розтлумачив своїм учням, то євангелисти не записали цієї інтерпретації.
Контраст між маленьким гірчичним зерном і великою рослиною може символізувати контраст між непомітним і маловідомим нам таємничим Царством Божим, про яке ми дізнаємося з уст Ісуса Христа, і тою величністю, красою і багатством Божого Царства, яке побачать ті, які увійдуть до Божого Царства за свої заслуги у тілесному земному житті. Вони довідаються, що Царство Боже неперевершене і не має жодного аналога серед земних царств. Не слід утотожнювати Царство Боже зі Святою Церквою. Небесне птаство, мабуть, колоритно символізує цю незарівнянну велич Божого Царства. А можливо, птаство символізує тих язичників та юдеїв, котрі прийняли християнство і потраплять до Царства Божого. Отже, притча про гірчичне зерно алегорично віддзеркалює взаємозв'язок між тим, що люди знають про Царство Боже, і його справжньою барвистою мальовничістю і величчю. І на кінець помолимося разом. Господи, нехай Твоє Слово діє і зростає в моєму серці і в моєму житті. Навчи мене докладати добрих зусиль і чинити правду, щоби стати спроможним самому увійти до Твого Царства і допомагати іншим людям на цьому шляху. Царство Бога завжди було загадкою для людей. Вони могли думати, ну раз це царство, значить воно чимось нагадує царство цього світу. Але це не так. Його принципи та характер кардинально відрізняються від принципів характеру царств цього світу. Тому нам слід вивчати, яке воно є царством Бога. Ісус ставить нам питання, чому подібне до Царства Божого? Виявляється, ми можемо знати, яке Царство Бога, і Бог цього бажає. Воно подібне до гірчичного зерна, яке, взявши чоловік, посадив у саду своєму. І виросло, і стало великим деревом, і птахи небесні ховалися в його гілках. Царство Бога подібне, дорогі мої, до маленького гірчичного зернятка. Гірчичне зернятко, щоб ви знали, одне з найменших зерен, мак дрібойки, а то ще менше. Дивлячись на нього, ніяк не скаже, що з нього може вирости велика рослина.
Але зростає ціле дерево до 3 метрів заввишки. І птахи люблять сідати на це дерево, бо там є насіння. Ісус хоче, щоб ми знали характер Божого Царства. Хоча гірчичне зернятко маленьке, навіть важко помітити, але воно містить у собі потенціал цілого дерева. У кожному з нас Бог посадив таке зернятко. Може, ви думаєте, у мене нічого немає, немає віри, я нічого не помічаю. Але Бог каже, так, воно маленьке, але в цьому зерні Царства Бога є величезний потенціал. У вас є величезний потенціал для зростання. Цей потенціал вклав у нас Бог. І коли Боже Царство приходить, воно не приходить помітно. Ісус сказав про Царство так: не прийде Царство Боже помітним чином. І не скажуть, ось воно тут, або ось воно там. Бо Царство Боже всередині вас є. Воно всередині нас. І одного разу виросте величезним деревом, до якого приходять з усіх народів, щоб їсти духовну поживу. Якось трохи більше 2000 років тому одному маленькому містечку, десь там на периферії тогочасної цивілізації, народився хлопчик. Він народився в яслах, в печері, яка служила хлівом. Але коли він виріс, він змінив долю та історію всього людства, ставши Спасителем і царем у Царстві Божому. Він міг прийти у цей світ як сильний Месія, на херовимах, при тремтінні землі, посилаючи блискавки та вогонь. Але він народився маленьким хлоп'ятком, а потім помер найганебнішій зброї страти на той час на хресті. Його коротке життя і смерть вплинули на мільйони людей, перетворивши їх повністю. Ось, дорогі мої, як діє Царство Боже. Часто, коли проповідники, місіонери приїжджають до нової країни, вони не знають ні мови, ні культури. І здається, яка тут може бути робота Бога? Так було багато разів, коли ми плуталися, ми не знали, яким це є Царство Боже, але треба тут повірити у характер, який як гірчичне зерно, яке людина садить в своєму саду, виростає великим деревом.
Нам здається, що якщо не видно одразу ж плоду, то все марно, що у нас нічого немає. Як може вивчення Біблії з однією людиною чи молитва зробити щось велике? Як це може змінити мою сім'ю, мою родину, парафію, а візьмімо навіть Україну? Але ми повинні вірити в слова Ісуса, що царство подібне до гірчичного зерна, яке колись одне з найменших зерен, але виростає з нього велике дерево. Воно здійснюється не силою людською, а Духом Святим. У книзі «Діянь» описаний дивовижний приклад того, як Царство Боже починається з маленького гірчичного зерна, проростає у велике дерево. В Діяннях 19, 8, 10 сказано про проповідь Павла в Ефесі. Прийшовши до синагоги, він небоязливо проповідував 3 місяці, розмовляючи та засвідчуючи про Царство Боже. Та як деякі зробилися запеклими й не вірили, лихословлячи дорогу Господню перед народом, то він, залишивши їх, відокремив учнів і щодня проповідував до Тирану. Це тривало до 2 років, так що всі мешканці Асії чули проповідь про Господа Ісуса, як юдеї, так і еліни. Павло займався тим щодня. Він сам вивчав Біблію віч-навіч і проповідував. Це при тому, що він не займався цим весь день, тому що йому також довелося працювати, шити намети і цим заробляти собі на життя, платити за приміщення. Але результатом було те, що за 2 роки всі мешканці Асії почули проповідь про Господа Ісуса. Як вам здається, що те, що ви робили для Бога, не має жодного плоду, і все це було порожнім? То не робіть поспішних висновків. Я теж колись, коли записував, записи робив, дивилося 50, навіть 100 чоловік. Здавалося, даремна праця. Але то тільки Бог знає часи та термін. Бог дає нам надію, що те, що Він посіяв у нас і через нас, якось виросте великим деревом. Давайте правильно продовжувати робити те маленьке, що зараз довірив нам Бог, вірячи, що одного разу через якийсь час це маленьке станеться великим. Від нас очікується, щоб ми були вірними у малому. Тоді Господь поставить нас керувати великим. Наші оце вивчення щоденні Святого Письма Вони є дуже цінними для Царства Божого. Через них Бог поставить великий народ. Ще сказав, до чого подібне Царство Боже? Воно подібне до закваски, яку жінка, взявши, поклала в три міри борошна, доки не закисло все. У цьому порівнянні Ісус пояснює, що Боже Царство схоже ще й на закваску. Закваска – це шматочок тіста, яке бродить, що залишився з попереднього приготування хліба. Досить маленького шматочка закваски, щоб скисло 3 міри борошна, тобто 39 літрів. Закваска завжди у Слові Бога символізує вплив. Найчастіше закваска символізує і грішний вплив. Наприклад, Ісус говорив учням берегтися фарисейської закваски, яка є лицемірством. Або апостол Павло говорить до коринтян, що вони очистилися від старої закваски. Але тут Ісус говорить про закваску, яка є образом Царства Бога. Царство Бога поступово впливає, змінюючи сім'ї, міста та країни, доки не скисне все. Це порівняння показує, який вплив мають віруючі на суспільство. Вони мають впливати так, доки не скисне все. Ось завдання християнина. Якщо наше життя на нікого не впливає, тоді нам соромно перед Богом. Якось один молодий хлопець, переїхав ще до іншого міста на навчання, писав листі своїй матері. Слава Богу, ніхто не дізнався, що я віруючий. Цей хлопець замість того, щоб свідчити про Ісуса Христа і впливати якимось своїм життям на оточуючих, намагався приховати, що він християнин. Бог не закликає нас бути такими партизанами з автоматами, щоб не вкрали мою віру. Я зберігатиму і нікому нічого не скажу. Важко визнати за такою людиною, що вона є християнином. Але Бог закликав нас бути свідками Ісуса Христа до краю землі. Дорогі мої, не біймося на роботі свідчити. Я дуже такого прикладу наводжу. Ми ж тут всі, слава Ісусу Христу, вітаємося. Але сиджу в перукарні, чекаю своєї черги. Моя парафіянка, вчителька, заходить, доброго дня, доброго дня. Але побачила мене, ой, Отче, слава Ісусу Христу. Чому така роздвоєність?
Ісус говорить нам, хто бо посоромиться мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того посоромиться й Син Людський, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. Цей рід перелюбний, грішний повинен соромитися своїх гріхів, а не ми нашого Господа. Як жінка поклала закваску в три міри борошна, щоб все тісто закисло, так само Бог поставив нас кожного у своє місце, щоб там ми впливали, поширюючи пахощі Христові на роботі, у школі, в дорожі, в транспорті. Це люди довкола нас, яким Бог хоче дати Боже Царство. Іноді нам здається, що там, де я знаходжуся, це не найсприятливіше місце, щоб свідчити про Ісуса Христа. Але Бог так не думає. І тому ми серед таких людей, серед яких Бог нас поставив, щоб ми впливали на них. Як ми можемо вплинути на інших, коли ми самі шукатимемо передусім царства та волі Бога? Це свідчить людям, що Бог живий. Коли ми будемо чинити по-божому, а не по егоцентричному, за особистими цінностями, обираючи праведність і святість замість особистої вигоди. Коли ми будемо за все дякувати і славити Бога, коли ми будемо робити добрі справи, на які Бог присвятив нас, коли ми відповідатимемо на потреби людей. А найголовніше, дорогі мої, ми повинні вірити, що це такий характер Царства Божого, яке всередині нас, що через нас воно бродитиметься навколо, доки не скисне. Бог посадив у мене гірчичне зерно Божого Царства, і воно обов'язково виросте. Важливо бути вірним Богові в малому. Тоді Господь поставить нас на велике. Давайте вірити, що це маленьке гірчичне зерно, яке Господь посадив, виросте у велике дерево, що впливає на всі народи. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться, хто ще не підписаний. В першому коментарі. Благословення Господнє на вас. Під ним, нажавши відповісти, напишіть імена, а також коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!